Біля пішохідної вулиці Михайлівської житомиряни влаштували акцію, щоб вшанувати пам'ять загиблих у війні героїв. З плакатами «Подаруй одну хвилину, зупинись» вони зверталися до водіїв. Катерина вже другий день поспіль виходить з плакатом в руках та прапором на плечах, щоб привернути увагу перехожих. Дівчина каже, за живих треба молитися, а полеглих пам'ятати.
Кожного ранку о 9 годині у місті Житомирі ми збираємося для привернення уваги наших містян на те, що указом президента кожного дня по території України хвилина мовчання. Якщо люди забули, ми їм будемо нагадувати про це.
Мар'яна вийшла на вулицю з портретом свого загиблого у війні чоловіка. Активістка говорить, поки люди спокійно п'ють каву зранку, наші захисники борються за нашу незалежність на передовій. Тож важливо не забувати тих, хто віддав за нас найдорожче – своє життя.
Для наших захисників, які вже загинули, це так само є честь. І кожен, хто зупиниться, це велика повага і шана. Одна хвилина нічого для вас не значить, а для тих, хто захищає і захищав, це буде велика повага, честь і вічна слава.
Такі дії для привернення уваги людей до хвилини мовчання о 9 годині ранку активісти планують проводити до п'ятниці. Сьогодні на Михайлівській житомиряни вже почули гімн України, що лунав з будівлі міської ради. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.